Ходи сюди.
Мама, ти до нас скоренько.
Знаєш, що я маю?
Що?
Ага, а я маю отаку акулу. Отака от акула. Зараз будемо її розпаковувати. Робимо розпаковку?
Так, а там нажимається на зубчики.
Так, це ж акула дантист. Там треба вибрати, який зубчик є хворий. І якщо її заболить, вона ам! І вкусить тебе за пальчика. Так, давай відкриємо коробочку. А дивися, а тут в коробочці намальовано ж є ще різні іграшки. Крокодил, акула, киця і песик.
Ну, оце прикольно.
Отакі от є 4 види. Ну, у нас попалася акула. Так, давай витягуємо. Витягуємо. Оп!
Так.
Так, а тут ще в нас щось є. Дивися, тут ще є такі от штучки, треба покрутити. Покрутити, покрутити. А ту відкрути. Поможи мені відкрутити цю.
Добре.
Крути, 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 крути. О. Розкрутили. Дивись, яка акула. Класна? Все, Каролінка нажала вже першу на один зубик.
Вона мене не пустила.
Тепер хто наступний?
Мама.
Мама. Це раунд перший. А я?
Давай.
Я нажав. Мене теж не вкусила. Тепер мама.
Треба всі по черзі нажимати, Кароліна.
А, мама вкусила! А! Раунд 2. Давай, який ти зубик натискаєш?
А там верхній.
Ну, верхній ні.
Верхній ні.
Верхні зубики, вони такі м'які. Прикольні. Давай. Один. Тепер мама. Тепер тато. Хух. Каролінка. А! <laughs> Вкусила? А, тепер Каролінка прорвала. Раунд 3. Так, тепер давай тато перший почне. Хух, пронесло. Тепер Каролінка. Є, тепер мама.
Фу.
Тепер тато. Каролінка.
Фу.
Мама. Ха!
Я програла.
Маму вкусила. Раунд 4.
Тебе ще ні разу не кусала.
Де я можу перемогти. Ми граємо 5 раундів. Дай, Каролінка. Мама.
Вона не покусила.
Я цей. Ха. Ха! <laughs> Раунд 5. Так що два рази вкусило Каролінку і два рази маму. Якщо три рази когось вкусить, хтось вилітає.
Добре.
Давайте, тепер я перший буду. Давайте так, по-чесному. Ух, тепер Каролінка. Тепер тато.
Каролінка, ти третій раз програла. Ти вилітаєш з гри чи не хочеш?
Ні.
Добре. Каролінки ще є бонусні життя. Все, погнали раунд якийсь там. Шостий раунд. Я перший знову починаю.
Є.
Тепер ти. Мама. Тато. Каролінка.
Фу.
Каролінка.
Зараз або вона, або я.
Каролінка, ти вже четвертий раз програла. Тато виграє. Коротше, тато, напевно, буде переможець.
Або ти самий перший її нажимаєш.
Ні, раунд сьомий, погнали. Кароліна вже програла купу разів.
Тепер я перша нажимаю.
Наталя, давай ти перша.
Я виграю мене.
Давай ти. Тепер я.
Я виграла.
Тепер я.
Каролінка.
Нажимаю.
Вау! <laughs> От є ще по центру зубік.
Відкусила.
Каролінка.
<laughs>
Фух, не вкусила так. Тепер тато думає. Тут три зуби лишилося. Реально три. Ха! Коротше, хто когось із вас з'їсть. Тепер ж Наталя чи ні?
Я не знаю.
Чотири. Зуб.
Лишився останній зубчик.
Ну, та понятно.
Як хто програє? Давай. Ха! Все, мама вилетіла, маму три рази з'їла акула. Тепер граємо я і Каролінка. Три переможних раунда, якщо хтось
Так.
Взагалі то когось з'їла вже 4 рази акула.
про. Ну, Кароліна бонусні життя має.
Так. Ма, ти вилітай з гра. Ма, ти вилітай з гри.
Перший раунд. Є. Тепер тато. Раунд 2. Тепер я перший. Давай. Ти. Я. А! Мене вкусило. Так, 1-1. Ми два рази програли. Раунд 3. Давай. Так. Я другий раз програв. Раунд вже. Ей, та де ти? Ти вже два рази нажала? Ай! Все, я програв.
А, вилітай з гри.
Все, я вилітаю, Каролінка переможець. Сподобалась тобі іграшка, Каролінка?
Так.
Класна, правда?
Ну,
Я бачу, і мамі сподобалося. Давай я покажу її ближче, як вона виглядає. Така от голубенька акула з такими, дивися, злими очима.
Тільки не викривати.
Має зубики, не треба ніякі батарейки. Просто відкрили і все, і можна грати.
Я грати буду.
Ну давай.
Добре, моя перше.
Добре.
Я буду всі зубчики натискати і мене кусить акула.
Ну давай, попробуй, чи тебе вкусить, чи не вкусить.
Вкусила.
Вкусила? В тебе є скай, татуїровка. А ти мені вчора, пам'ятаєш, теж робила татуїровку? Ану, покажи. Вау! Класний? Прикольна татушка. І іграшка прикольна.
<laughs> Ага, вкусила.
Ні, тут треба нажимати, так зломиш. Тут вже якщо ти відкрила, то треба нажимати. Ай! <laughs> Бачиш, тата вкусила. Треба тоді нажати на зубчик, щоб вона закрила ротика. Все, тікаєш? Бачу, сподобалась тобі іграшка. Каролінка каже: тато, давай зіграємо ще раз акулу, і на цей раз ми граємо так. Хто три рази його вкусить, той програв. А хто кого не вкусить, ну, типу, кого менше вкусить, той переміг, і приз в нас буде що?
Так.
Тік-так хочеш?
Так.
Ну, добре. Каролінка хоче тік-так. А якщо я переможу, то я хочу 15-й айфон. Перший раунд.
Право.
Дай, погнали. Відкриваємо акулу, але по одному зубчику треба натискати. Є.
Ху.
Каролінку не вкусила. Тепер тато. А! Ні, не вкусила. А тепер Каролінка. Є.
Ху.
Не вкусила. Так, тепер тато. А, акула. Ух, фух. <laughs> Так. Є.
Ху.
Не вкусила. Тепер мені той крайній зубчик. Зараз, зараз, зараз. Оп. Ні, мене не вкусила.
Не кусила.
Так, тепер я. А, вкусила! Смішно так. Тато перший раз програв. Ще два рази тата вкусить, і тато вилетить з гри. Давай, раунд другий.
Потім ти вилітаєш з гри.
Добре, я вилечу з гри. Окей. <laughs> Так. Ха! <laughs> Каролінку вкусило, все. Нічия, 1-1. Раунд 3.
Правильно.
Я тепер перший натискаю на зубіка. Оп. Мене не вкусило.
А мене
А тебе не вкусило. Тепер тато.
сил.
Тато. Так. Мене теж не вкусило.
А мене не вкусила.
Не вкусило. Тепер я. Ай, тата вкусило! А, я другий раз програв.
Він раз вилітає з гри.
Якщо я зараз ще раз мене вкусить, я вже програю і ти б отримаєш. Що ти там хотіла? Чупіка?
Великий Сюрприз кіндера.
Великий сюрприз кіндера, добре. Так, відкриваємо.
Не кусила.
І мене не вкусила.
А мене не вкусила.
І мене не вкусила. <laughs>
Не вкусила.
І тебе не вкусила. І мене не вкусила.
І мене не вкусила.
І мене.
І мене.
Ха! <laughs> Два рази вкусило тебе і два рази мене. Це зараз буде фінальний раунд. Останній. Кого вкусає, той програє.
Та ніхто вилітає з гри.
Так, хто вилітає з гри? Ам-ам-ам-ам-ам-ам-ам. Телефон з'їв. <laughs> Все, погнали.
Давай.
Так, хто перший? Каролінка перша. Ну, давайте перша. Тепер я. Це фінальний раунд. Тут якщо вкусить, то все. Що, боїшся? Все. О, Каролінка, ти програла. Ти три рази він тебе вкусив. Нічого, на другий раз повезе. Може, з мамою ще зіграєш, так що я переможець. Мені просто везе в цій грі, Каролінка. Чи тато виграв 15-й айфон?
А, тато, ти вилітай з гри.
А де суперприз мій? <laughs> Ніде.
Тато, ти вилітай з гри.
Сам собі купиш. Добре, але якби ти перемогла, ти би отримала великий кіндер-сюрприз.
Ой.
Величезний. Каролінка каже, давай зіграємо ще одну гру, це буде додаткова. А, мене вкусило! Я програв, а ти виграла. Значить, ти отримаєш невеличкий сюрпризик. Твій суперприз. Тут. Каролінка перемогла тік-так.
Так.
Ура! А дасиш акулі з'їсти тік-так?
Давай.
А знаєш, що в неї болить зубчик і вона кусається? Тому що вона не чистила зубки і вони спортилися в неї. А ти чистиш зубки?
Так.
Молодець! В тебе вони всі здорові, а в акули один болить. Як думаєте, який?